Вітаємо вас на каналі Дитячі казки та історії. Казочка Мишеня Тім говорить на правду. Сьогодні мама читає Мишеняті Тіму книжку про Пінокіо Фе, який він брехун, сміється тім, тому у нього такий довгий ніс. Мама готує вечерю, а тім розглядає картинки у книжці. Дуже цікаво. Ми лапки, Тіме, зараз вечерятимемо, каже мама. Я вже помив, хитрує тім. Йому не хочеться відриватись від книжки. Ну навіщо ти мене обманюєш? запитує мама. Ти не мив лапки. Подивися сам. На них і пісок, і плями від крейди. Ти що, такий самий брехун, як Пінокіо? Тім скошує очі, намагаючись подивитись на свій ніс, ніби не виріс, з полегшенням думає він. Після вечері мишеня Тім. Трохи побавився, а потім прийшла мама. Час спати, одягай піжаму і ти чистити зуби. А коли ляжеш у ліжечко, я прийду і прочитаю тобі ще один розділ про Пінокіо. Добре, добре, махає лапкою тім. Ану, покажи зубки, просить мама. Ой, Тім, ти ж їх зовсім не почистив. Я не знайшов зубної щітки. Виправдується, Тім, не знайшов? Ну і ну, я щойно була у ванні, щітка на місці, як тобі не соромно брехати. Мама дуже засмутилась, а вранці мама помітила, що пропала баночка з варенням? Тім, ти не брав варення? Ні, не брав, пискнув Тім. А у самого всі вусики солодкі та липкі. Мишеня Тіма соромно брехати, але й зізнаватись він не хоче. Тім, кричить мама, можеш мені пояснити? Як банка з підварення потрапила до тебе у ліжко? Її приніс мій ведмедик, відповідає Тім і заплющує очі від сорому. Він чудово розуміє, що ця брехня Ну вже зовсім не схожа на правду. Тім, ну скільки разів тобі повторювати, брехати не добре. По-перше, брешуть лише боягузи. По-друге, брехати просто безглудо. Усі іноді помиляються, але треба вміти визнавати свої помилки. Вибач, матуся, я більше не буду брехати. Обіцяє мишеня тім. Тім бавиться у саду. Тату, подивись. Як я вмію швидко бігати. Кричить Тім, я можу обігнати навіть автомобіль. Тато відклав газету і подивився на сина. Тім, не хвалися. Вихваляння не краще брехні. Тут у сад прийшла мама. Тім, ти що не робив? Взяв і розбив скульптуру. Це ж портрет твого прадіда. Мама дуже розгнівалась. Все ти покараний Марш у свою кімнату. Це не я плаче тім. Я її не чіпав, але мама навіть слухати не стала. Досить мені набридла твоя брехня. А через деякий час пролунав стукіт. Це прийшла сусідка. Вибачте, сказала вона, мій малюк катався на велосипеді і розбив скульптуру у вас у саду. Сподіваюсь, її можна склеїти. Мама та тато обідняли мишеня Тіма. Вибач, що ми тобі не повірили, сказали вони. Але до цього ти дуже часто говорив неправду. Тепер ти розумієш, чому так погано брехати? Розумію, зітхнув Тім і ласкаво притулився до мами і тата.